Всім привіт! Це відео доповнення до минулого відео про троянди. Розкажу в цьому випуску про ті сорти, які не війшли в минуле відео через те, що ще не квітли, або було дуже-дуже мало квіточок. Або просто доповню ті сорти, які вже розказувала і показувала. Це в нас троянда Дінки на штамбі. Дуже чарівна, це моєї мами улюблениця. Ви подивіться на ці гарнезні квіточки. Вони схожі мені на хризантемки. Дуже яскраві, малиновий колір, такий вирве око. Ну, все, як я люблю. Роз, трояндочка не хвороблива, має дуже-дуже мілке листячко, дуже впізнаваєма, її ні з ким не перепутаєш. Ця троянда відноситься до мускусних троянд. І у мене з цієї групи лише тільки вона, бо це любов з першого погляду. Не на штамбі не садила, бо вона дуже багато місця займає, півтора метра висотою, півтора в діаметрі десь буде приблизно. А на штамбі вона мені саме це. Видає, буває, отакі дуже довгі пагони. Це ще не довгі, це сантиметрів п'ятдесят-шістдесят, а буває до півтора метра. Це більше восени. У нас в жаркому кліматі це постійно трапляється з трояндами. Тому застригаю, навіть не даю розквітнути, розквітнути тим, що по півтора, по два метри довжиною. Посадила її тут біля входу в кімнату зелену свою. Ось бачите, у мене тут така кімнатка невеличка, так само для того, щоб можна було посидіти, попити кави на самоті. Це Флорентіна зараз. І це моя Дінки на штамбі. Але вона мені тут буде заважати, як тільки почне викидати ось такі довгенькі гілочки. Тому буду, можливо, з часом прибирати, бо весь час її стригти дуже коротко неможливо. Все ж таки хочеться побачити гарних квітів, букетів, соцвіть. Тому, скоріш за все, трошечки її десь подвину в інше місце. Не буду з цієї полянки забирати, але десь просто передвину. І хай вона гарно квітне. Або ще варіант, можливо, поставлю тут арку і буду закидати ці гілки на арку. Як варіант, теж буде красиво. Ну, не хочеться постійно чіплятися за неї влітку і шкрябати собі руки.
Красива чарівна трояндочка, супер. Якщо будете садити собі на штамбі е, таку велику рослинку, міцну, обов'язково робіть е, опору таку, знаєте, з товстенького-товстенького прута, або навіть якусь там ковану, або декілька прутів. Бо є досвід, на жаль, плачевний, що була гарнезна така троянда, величенька вже зламана вітрами. І коли була ожеледь, все це налипло, був сильний вітер і просто зламала навпіл. Було дуже-дуже шкода. Перший раз ми її вспіли врятувати, ми її одразу зв'язали, вона зрослася і була, начебто вже все було добре, але за рік знов був сильний вітер, у нас це на півдні постійно. І вона зламалася знову, і ми вже нічого, на жаль, пізно кинулися, вже нічого не змогли зробити. Тому обов'язково гарні, міцні опори. Хочу вам ще раз показати троянду Big Purple. Ви подивіться, яка огроменна квітка. Просто як голова о, <laughs> немовляти по розміру. Подивіться. Подивіться, які здоровезні. Це, мабуть, найбільша по розміру троянда в моєму садочку. Ось у неї три квітки. Ця найбільша, в діаметрі десь сантиметрів п'ятнадцять, думаю, є. Не більше, але п'ятнадцять, думаю, десь так. Пахне дуже чарівно. І, слава Богу, поки що величенька, кріпкенька. Бо ті минулі роки, я вже казала, вона мене трошки розочарувала. Хоча я її садила і бачила, яка вона у моєї сусідки гарна. Там їй, мабуть, місце більш підходило. А може, просто адаптувалася до моїх умов. Відцвітає Таїті, по розміру доганяє Big Purple. А також, мабуть, разом з Big Purple найбільша квітка у моїх троянд. Дивіться, яка здоровенна. Покривається веснянками такими рожевими. Думаю, коли буде друга хвиля квітування, буде жара стояти. І, можливо, квітки будуть трошки іншого кольору і трошки іншої форми. Так, оце вже зараза лізе їсти, довгоносик. А поруч Афродіта. Пудрова рожева, така ніжна-ніжна. Дивіться на ці бутони. Ну, як можна в неї не закохатися?
Вувузела, красунька. Явний, видно, такий персиковий центр і рожеві пелюстки по краях. Чарівна трояндочка. Поки що перше квітування невелика, невеликий ріст, але далі буде вистрілювати. Побачу, що в цьому році понаблюдаю, можливо, її десь пересажу туди другим, третім планом, але поки що вона тут вписується в розмірах. Далі буде видно. Ага, і ось розквітає перша квітка в цьому році King's Pride. Вона дуже схожа по кольору на Таїті, тому я їх тут поруч і посадила. Також буде величенька квітка, але не пам'ятаю вже, здається, вона по розміру Таїті не дожене, трошечки. Також тут два кущика, але навіть і не скажеш, бо дуже-дуже якісь маленькі вони. Можливо, пізніше наростуть, щось їм не вистачило. Айсфогель знов набрав персикового кольору. Бо декілька днів назад всі, що були отакі рожевенькі, розовенькі. А зараз відкриваються квіти. І з'являється такий чарівний персиковий колір. Зараз роблю зйомку, аромат стоїть просто вау. Така собі ароматерапія, хто любить. Садіть десь в зоні відпочинку. Будете милуватися і насолоджуватись солодким п'янким ароматом. Зараз обід, ось ця троянда в повному розпуску. Дуже ніжна, з легким ароматом. Бачите, яка красуня. На жаль, квіти недовговічні, то завтра, мабуть, вже і посипляться. Але ще є бутони, багато, ще полюбуємось.
Ось квітне моя Маджесті, надзвичайно ніжна, ніжна-ніжна рожева, з такою трошки зеленкуватою рубашечкою. Ростом вона вже десь метр десять, можливо, метр двадцять піднялася. Але тут її ріст не заважає. Вона дуже чарівна. І хотілося мені тут саме в зоні солярію лежати <laughs> на шезлонгі і вдихати легкий такий ніжний аромат її і любуватися ніжними гарними блідорожевими квітами. Така ніжна, знаєте, романтична весільна троянда. Стійка до хвороб, ніколи на ній нічого не бачила, тому її лишила в саду, дуже люблю її. Я довго підбирала, підбираю собі троянди завжди, що посадити. Мені важливо, крім того, щоб гарна квітка була, щоб ще було здоров'я. Ну і плюс дивлюсь на висоту, але їй, <laughs> їй все можна. Нарешті знайшла назву Мархенцаубер називається ця троянда, яку я казала, якась німецька назва. Ніжна, ніжна персикова, рожева. Зараз зроблю вам тіньочок, щоб ви побачили справжній колір. Бо зараз раннє сонечко і якраз на неї ну, падає. Квіти, на жаль, недовговічні. Два дні і все. І вони осипаються, все вже бачите. Це вже третій день, і воно вже все сипеться. Роза самоочищаючася. Бачите, пелюстки падають на газон, але то не страшно. Потім я коли газон стрижу, то воно все засасує в газонокосарку. Вона у мене сиділа до того в тіньочку, дуже мало квітів видавала, і я її пересадила сюди, де сонце до обіду, і вона тут гарнезна. Нарешті стала розростатися в цьому році, тобто зараз вже ось гілок шість чи сім, на кожній майже є квіти, десь по одній, а десь прям букетами. Так само здорова, хвороб майже на ній ніколи не бачила, дуже-дуже рідко якихось там пару листячок буває з п'ятністостю. От подивіться, яка така романтична старовинна троянда.
У повному розпуску зараз доктор Ватсон. У нас вночі йшов дощ, тому зараз все мокре трошки, щось, може, потріпало. Але форма квіти, ну, прикольна така. Теж легкий гофре таке по краєшку ліпістка. Трошки відсвічує зараз <clears throat> сонечко. Вона червоного кольору, ну, може, з легким, з легким натяком на малиновий, і то це такий умовно, знаєте, не всі його побачать. А так достатньо червона троянда, гарнезна. Квіти досить крупні, сантиметрів ну, десять-одинадцять, можливо. Блискучий лист, дуже гарна троянда. Хотілося мені сюди саме червону, тому вона тут росте і залишиться. Невисока, сантиметрів вона у мене сімдесят, не більше. І це мені теж <laughs> подобається в ній. Ось ще розквітає і відквітає роз... троянда Дарсі. Дуже класна, малинова, гарна форма квітки. Сам кущ невеличкий, такий дуже акуратненький. Нічим не хворіє у мене. Вона у мене третій рік. Я її в цьому році пересадила на цю діляночку з іншої. Дуже себе гарно показала. Посаджена поруч з нею гіпсофіла махрова. Тому, коли вони квітнуть разом, це просто, знаєте, готовий букет такий, корзина. Бери та дари. Зараз гіпсофіла тільки набирає бутони, тому вже, мабуть, пізніше, коли буде інша хвиля квітування, а можливо, ще ці бутони, коли будуть розпускатися, то вони заквітнуть разом, обов'язково вам покажу, наскільки це круто. Це моя Флорентіна на арці. Тут дві рослини посаджені з двох сторін, з ними вперемішку там клематіси. Дивіться, яка чарівна троянда. Червоного кольору, ледь-ледь натяк на малиновий, можливо, камера не передасть. Квіти крупні, без аромату. Роза дуже сильна, дуже здорова. Ніколи не бачила, щоб вона хворіла. Викидає гілки такі по три-чотири метри буває. Я їх закидаю на арку, а там, де вона на невеличкій перголі чи перголі, то я там просто, ну, підрізаю. Бачите, яка гарна. Не троянда, а мрія.
Квітує декілька разів за сезон, майже постійно на ній є якісь одиночні квіти. Бо я люблю, якщо, ну, щоб троянди квітли декілька разів. Дуже багато красивих в інтернеті показують плетючих троянд, але є декілька сортів, які одноразові. Гарне пишне квітування, шикарні, але, на жаль, один раз. У мене тільки така одна троянда, і то написали, що вона має квітнути повторно, у мене квітне тільки раз. А Флорентіна видає квіти постійно. Так, ще одна трояндочка розкрилася. Це новинка цього року посадки. Я її купувала навесні, називається Purple Lodge. Має бути досить крупний кущ, малинові квіти такі старовинні, як я обожнюю. Аромат чудовий. Шукала з ароматом яскраву троянду. Ріст не мав значення, бо це зона відпочинку, тут релаксу. І біля креселок хочу, щоб щось дуже-дуже пахло з таким ніжним, приємним трояндовим ароматом. І дійсно, аромат дуже чудовий, ненав'язливий, неприторний. Саме те, що мені потрібно. Тому дуже-дуже довольна. Буду спостерігати, що стосовно хвороб. Поки що ось дві квіточки. Одна, бачите, яка деформована, бо на бутоні зняла гусінь, яка виїдала цей бутон. Тому він розкрився таким трошки поїженим, поїженою квіткою. А ці вже гарненькі, бачите? Всю розмір приблизно сім-вісім сантиметрів. Дуже гарний. Ой, аромат чудовий просто. Ще одна з улюблениць Омашо Барбара. Хтось називає її Хомаш Барбара. Друга назва Хайнц Вінклер. Троянда дуже чарівна, темного бордового кольору, такої, знаєте, стиглої дикої вишні. Відео телефон не може зачепити цей колір, тільки буває пізно ввечері. Якщо знімаєш, то можна трошки, а так вона чомусь на камері малинова. Дуже впізнаваєма троянда. У неї, бачите, які пелюстки, вона як гофро, вона така хви-, хвиляста, <laughs> я б сказала. Вперше на ній бачу зараз трошки натяк на мучнисту росу або ложну мучнисту. До цього роза ніколи в мене не хворіла, жодного року, а вона в мене вже четвертий рік. Кущ дуже міцний, кріпкий, широкий, височенький, листя зелене матове. І я, чесно кажучи, зараз здивована. Це, мабуть, через дощі, через роси.
Таке вона вперше зачепила. До цього, я ж кажу, ніколи на ній не бачила. Троянда е, самоочищується, очищується. <laughs> Квіти самі по собі, коли відцвітають, ламаються прямо отако з гілочкою і відвалюються. Тобто її не потрібно постійно чистити, як буває на інших трояндах, це в неї великий плюс. Роза квітне постійно, тобто немає у неї таких прям чітких хвиль. Декілька квіточок на ній постійно є. Це перша хвиля квітування, чомусь так само не дуже рясна. Мабуть, друга і третя хвиля будуть більш рясніші, як завжди, кожного року. Вона у мене тут в компанії посаджена магнолії, яка навесні квітне малиновими квітами. І е, зараз ці бордові троянди дуже прикрашають. На фоні зелених і блакитних хвойних рослин вона виглядає просто чудово. Замовила ще декілька посадити собі при вході в дім, але прийшов пересорт, тепер там ростуть ельторо, і вже не буду їх чіпати, не буду пересаджувати. Буде, буде, значить, поки що одна у мене така. Розквітла невідома мені спрейка, яка у мене росте чотири роки і не перестає мене дивувати. Вона постійно, постійно видає величезні букети квітів. Подивіться, оце одна гілка. Оце так само одна гілка. Це цілий букет. Колір розкривається, вона така більш червона. Тут трошки прибрехує камера, але загалом колір вона показує вірно. Він малиновий якийсь такий дуже-дуже яскравий, аж ріже око. Кущ виростає сантиметрів дев'яносто, можливо, там біля метру. Є чіткі хвилі, хвилі квітування. Це зараз перша, потім обріжу і через деякий час почнеться друга хвиля. Троянда ніколи нічим не хворіла, ніколи не бачила на ній ні іржи, ні плямистості. Дуже-дуже яскрава, дуже здорова. Аромату майже не відчуваю. Квіточки невеличенькі, я ж кажу, це спрейка. Як називається сорт, не знаю. Шукаю давно таких ще пару кущів би посадила, але не знаю, як називається. І скільки не дивилася, не замовляла інших схожих троянд, все це не те. Тому, якщо хтось знає, як називається ця троянда, я буду дуже вдячна, бо хочу придбати ще таких пару кущів.
В цьому році літо у нас таке з дощами. Червень останні пару років показує свій характер. Тобто в одні дні спека, в інші дощі. Зараз знов буде три-чотири дні. Дуже сподіваюся, що не буде ніякої мучнистої роси на ній, бо, ну, всяке може бути. Жодного разу до цього не бачила. Така чарівна, гарнезна спрейка. Троянда Yours Continent Friendship. Одна з моїх так само улюблених. Троянда персикового ніжного-ніжного кольору. Квітне завжди так само букетами. В цьому році перша, перша хвиля квітування, бачите, не дуже велика, а взагалі-то завжди, ну, прям цілі букетіщі. А тут у мене посаджено два кущі, тому що писали, що вона дуже вузька. Але бачу, що в цьому році дуже добре видно, що, ці, що це тут два кущі. Бачите, у одної якесь листячко світленьке, наче їй чогось не вистачає. Мабуть, так і є, що дуже дивно, бо нижні гілочки з темним листячком. І у іншого куща так само темні, напівглянцеві, навіть глянцеві, красиві, чисті листячка. А чомусь у цієї там дві чи три гілки, бачу, щось не вистачає. Потрібно буде покормити по листку. Я кормлю мінеральними добривами будь-якими. Стараюся, щоб це було більш така, ну, відома фірма, але не самі дорогі. Розвожу по інструкції, по листку разом з обробкою від кліща, наприклад, від тріпса, від хвороб на всяк випадок. Туди додаю обов'язково якесь мінеральне добриво. Потрібно буде саме цей кущик підкормити. Зараз не дуже жарко ці дні, тому, бачите, гарно розквітли. Бо коли сильно стоїть спека, то квітки плавляться і навіть раніше від дощу псувалися. А зараз пройшли всю пару днів дощі і нічого, все дуже гарно виглядає. Обіцяють найближчі пару днів ще дощі, побачимо. Я думаю, що все ж таки спека більше не підходить цій троянді, ніж дощі. Бо зараз вона виглядає чудово. Троянда по висоті десь метр видала, ось бачите, які пагони. Бутонів дуже багато, тобто вона буде ще квітнути довгенько. Це перша така чітка буде хвиля, а потім після обрізки вона набере сили і через деякий час ще раз почне. Загалом за сезон у неї декілька, там три-чотири хвилі квітування. Вона дуже рідко стоїть без квітів, саме з листячком.
І ось нарешті теж одна з моїх найулюбленіших троянд Еден Романтика. Ви подивіться, які у неї квіти, вони немов воскові. Нагадують мені квіти, коли в селі весілля, знаєте, букетики такі робили незаможнім дівчатам. Ось вже бронзовка сидить, бачу, їсть її. Мабуть, бронзовка її теж любить, як і я. Тому прямо такий от весільна трояндочка, невисока, маленька, самі квіточки сантиметрів по шість-сім. В центру, по центру більш рожевенька, по краю більш така слонової кістки, з зеленцею навіть. Кущики дуже маленькі, вони по росту не перевищають шістдесят сантиметрів. У мене тут два кущі для рясного квітування. І вона в компанії з шавлією карадоною. Тут ось в ногах карликова шавлія, а позаду карадонна. Вона така фонова, відтіняє ніжність і красоту цих троянд. Тільки подивіться. Звісно, це все на любителя, але я їх обожнюю. Не хворіють, здорові, гарні, тому вони у мене сидять першим планом. І я кожен раз, коли йду в куточок для відпочинку, любуюся ними. Дякую всім за просмотр, дякую вам за лайки. Ставте їх, я буду тоді знати, що вам цікаво, буду знімати ще для вас відео. Бо якщо я не буду бачити, що це комусь цікаво, то, ну, не знаю, можливо, немає сенсу все це показувати. Ще раз всім дякую, всім гарного дня. Люблю, цілую.